Наступне наше відео буде присвячено роботі в особистому кабінеті Western Bid, а саме дуже корисній функції «Зовнішній товар». Це товар, що клієнт-продавець самостійно може додати в систему Western Bid, коли захоче скористатися послугою пересилки цього товару через нашу компанію. Привіт-привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я експертка з електронної комерції та представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі за кордону, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Отже, меню «Зовнішній товар» знаходиться у вас в особистому кабінеті в розділі «Мої відправки». Хочу зазначити, що з'являється ця функція у кабінеті автоматично після загрузки і підтвердження ваших особистих документів. Аби додати зовнішній товар в особистому кабінеті Western Bid, слід виконати декілька простих кроків. В меню зліва в особистому кабінеті натисніть, будь ласка, на «Мої відправки» і ось він, зовнішній товар. Потім виберіть потрібний варіант для додавання товару. Для цього ви маєте декілька варіантів. Ви можете додати товар вручну. Цей функціонал дозволяє додати повністю нову транзакцію для створення на її основі посилки. Отже, ми з вами знаходимося зараз в меню додавання зовнішнього товару вручну. Для того, щоб ця транзакція, цей зовнішній товар, який ви будете додавати, була вдало доставлена, вам потрібно максимум інформації додати. В першу чергу про одержувача повинна бути повна інформація, а також обов'язково повинен бути коректний, коректна адреса доставки. Ну і перше, з чого ми починаємо, це код товару. До речі, це таке дуже поширене запитання, що таке код товару, де його брати, про що він говорить. Насправді все дуже просто, це той номер, який саме для вас буде зручним. Тобто це може бути один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Він повинен бути зрозумілим саме вам, щоб ідентифікувати або це товар, цей товар, або це замовлення, і щоб вам було зручно працювати з цим номером потім в вашій же роботі. В нашому випадку нехай це буде одиничка, да, у нас код товару номер один. Далі, я тут для прикладу показую вам всі контактні дані та адресу нашого fulfillment центру, який знаходиться в Майамі, для того, щоб ви розуміли, що в який рядочок заповнювати. Ну, ми бачимо, тут імейл, імейл додали. Далі повне ім'я, обов'язково повинно бути ім'я та прізвище для того, щоб Зовнішній товар ви тут створити зможете, а потім відправити його вже будуть труднощі, тобто повне ім'я. Далі номер телефону, також ми обираємо країну доставки. В нас тут такий дуже великий перелік країн представлено, куди ми можемо відправляти. В даному випадку в нас це Сполучені Штати, для яких ми, нам потрібно зазначити ще і штат. Ми далі зазначаємо поштовий індекс, вказуємо місто, вулиця та номер будинку. Якщо є адреса, є, є такі випадки, коли доступні номер квартири, наприклад, іноді вказують клієнти поверх, там ще додаткову інформацію. Всю цю інформацію ми вписуємо саме в нижній рядок, саме там, де номер квартири. А в попередньому рядочку записуємо лише вулицю та номер будинку. Далі вказуємо вартість вашого товару, зазначаємо опис цього товару, що це конкретно англійською мовою. Так, і далі ось тут ви робите посилання на цей товар з маркетплейсу, на якому ви працюєте, або якщо це якийсь інший товар, то вам в такому випадку необхідно зробити лістинг на, на нашому внутрішньому маркеті. Ну, будемо вважати, що посилання в нас є. Так, і далі, що ще необхідно нам зробити? Вам необхідно підтвердити та погодитись зі всіма правилами та умовами пересилання, де ви підтверджуєте, що ви володієте всією необхідною інформацією, що може стосуватись і міжнародного митного законодавства, що може стосуватись ваших зобов'язань по додатковим якимось оплатам і так далі. Що ви підтверджуєте, що вся інформація, яку ви зазначаєте, вона є правильною та релевантною. Після цього, коли ми все це з вами вже заповнили, будь ласка, ми з вами натискаємо кнопочку «Зберегти», і зовнішній товар вже у вас автоматично буде доданий в пункті «Зовнішній товар», і після цього ви вже можете робити, оформлювати відправочку.
Далі ви можете імпортувати дані з C S V файлів. Це буде зручним для тих клієнтів, кому потрібно додати вручну одразу декілька транзакцій. Це дозволить заповнити відповідні стовпці таблиці буквально одним кліків, кліком і завантажити велику кількість зовнішніх товарів за один раз. Також ви можете імпортувати дані з вашого eBay аккаунту. Ця опція дозволяє клієнтам, які продають товари на eBay, зробити вигрузку замовлень з їх аккаунту eBay в нашу систему.
Хочу також зазначити, що в зовнішній товар можна скопіювати вже наявну транзакцію з списку в вашому особистому кабінеті. Така необхідність інколи виникає, коли потрібно повторно зробити відправку тому самому покупцеві. Ну, наприклад, під час транспортування вашого замовлення якась деталь товару пошкодилась або загубилась, і її потрібно відправити ще раз. Тут дуже доречним буде функціонал зовнішнього товару. Ну і наостанок хочу сказати, що ви можете створювати необмежену кількість зовнішніх товарів. Бажаю всім успішних продажів і сподіваюся, що це відео було корисним.